Великий народи великої країни. У нас і нашої держави немає часу на довгі лекції з історії. Тож я не буду говорити про минуле, скажу про реалії і майбутнє. За мною Україна у її міжнародно визнаних кордонах. І вони залишаться такими. Попри все, попри будь-які заяви та дії Російської Федерації. Так само, як і ми залишаємось спокійними і впевненими у собі. За це я хочу подякувати всім, всім вам, наші громадяни. Ви вкотре доводите, українці розумна і мудра нація. І попри все зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по-дорослому. Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Сьогодні ввечері ми провели засідання Ради національної безпеки і оборони України. Україна однозначно кваліфікує останні дії Російської Федерації як порушення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Вся відповідальність за наслідки в зв'язку зі згаданими рішеннями покладається на політичне керівництво Росії. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з Мінських домовленостей та ігнорування рішень в рамках Нормандії. Це підриває мирні зусилля та руйнує наявні переговорні формати. Сьогоднішнім та завтрашніми можливими рішеннями Росія легалізує свої війська, які фактично перебували в окупованих районах Донбасу з дві тисячі чотирнадцятого року. Країна, яка вісім років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Я обговорив ситуацію із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Шольцем, президентом С Ш А Байденом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, а також говорив з президентом Європейської ради Шарль Мішелем. І ще планую говорити із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Що буде відбуватися далі? Ми хочемо миру, та ми послідовні у своїх діях. Сьогодні Міністерство закордонних справ України направило державам-членам Ради безпеки О О Н запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайно провести консультації. Я ініціював скликання засідання Ради безпеки О О Н, проведення спеціального засідання О Б С Є. Ми наполягаємо на повноцінній роботі С М М О Б С Є для запобігання провокаціям та подальшій ескалації.
Також ініційовано екстрене скликання саміту Нормандської четвірки. Від наших партнерів ми очікуємо чітких і дієвих кроків підтримки. Дуже важливо побачити зараз, хто наш справжній друг і партнер, а хто продовжить лякати Російську Федерацію словами. Ми віддані політико-дипломатичному врегулюванню і не піддаємось на будь-які провокації. Наші кордони надійно захищені, створено систему територіальної оборони. Наші партнери нас підтримують. Відповідно до статті п'ятдесят один Статуту ООН, Україна залишає за собою право на індивідуальну і колективну самооборону. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі. Ми віддані мирному і дипломатичному шляху. І будемо йти ним і тільки ним. Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий дві тисячі чотирнадцятого року, а лютий дві тисячі двадцять другого. Інша країна, інша армія, одна мета – це мир. Мир в Україні. Слава Україні!